Усім доброго дня! Це знову «UniSafe». Мене звати Фомченко Кирило для школи «МедАсистент». Тема наших сьогоднішніх порад – допомога людині, що втопилася. А коли я готувався до цих зйомок, я подивився статистику, і тільки за 17 липня 2021 року на території України втопилося 32 людини. Ця тема є дуже актуальною для українців і не тільки, тому дивіться уважно та запам'ятовуйте. Перше, коли ви бачите людину в воді і вона не подає ознак життя, дрейфує, це буває частіше за все обличчям донизу. Ви повинні дістати її із води і якомога швидше викликати швидку та почати надавати невідкладну допомогу. Після виклику швидкої не треба гаяти час на те, щоб перемістити її в якийсь медпункт на пляжі чи будь-де. Треба почати надавати допомогу якомога швидше. Тому тільки-но ви дістали її з води, приблизно 2-3 метри, і кладете її горизонтально на спину. Коли ви переносите людину на суху поверхню, треба їй придати невеличке дренажне положення, щоб залишки води самовільно витекли з верхніх дихальних шляхів. Під дренажним положенням ми розуміємо те, що коли ви витягаєте людину з води та переносите її на суху безпечну поверхню, ви тримаєте її з невеликим нахилом голови вниз. Це буквально 20-30 градусів, не більше. І під час цього вода з верхніх дихальних шляхів самовільно витікає з них. Більше нічого не робиться. Раніше була рекомендація класти людину, що втопилася, на стегно, перегинати і таким чином діставати воду з легень. Тому що коли рідина потрапляє нижче голосових зв'язок і поки серце людини працює, поки вона намагається виплисти, вся рідина всмоктується в судинне русло і в легенях майже нічого не залишається. Тому, коли ви дістаєте людину, що втопилася з води, в легенях насправді майже нічого немає, а є деякі залишки у верхніх дихальних шляхах. І ця рідина дуже легко витікає, коли ви в дренуючому положенні переміщаєте людину в безпечне середовище. Тобто перегинання через стегно вже не робиться. Запам'ятайте це. А Єдиною різницею між наданням допомоги людині, що втопилася, та сухопутною ситуацією, тобто сухопутною СЛР, сухопутною серцево-легеневою реанімацією, є те, що в нашому випадку ми будемо починати СЛР з 5 вдихів, а не з масажу серця. Це досить логічно, тому що людина перебуває в гіпоксичному стані і перше, що їй необхідно, це кисень. Ці 5 вдихів, ймовірно, донесуть кисень до легень, і після цього ви почнете серцево-легеневу реанімацію у вигляді масажу серця. Тепер ми продемонструємо це на нашому манекені, котрий ми сьогодні сюди принесли. Для того, щоб ефективно та безпечно для себе застосувати 5 рятувальних вдихів, з котрих починається серцево-легенева реанімація людини, що втопилася, ми радимо користуватися ось такою лицевою маскою. Ви таке вже могли бачити в наших попередніх відео. І зараз я покажу, як воно застосовується. Розкладаєте її. Топ – це верх. Розташовуєте її на обличчі людини. Зворотній клапан не дасть слизу, слині або вмісту шлунку потрапити вам на обличчя, і ви можете безпечно робити вдихи. Це буде виглядати приблизно так. Спочатку ви повинні відкрити дихальні шляхи людини. Одна рука кладеться на лоб, інша припіднімає нижню щелепу догори, ось так, і в такому вигляді дихальні шляхи вважаються відкритими. Після цього ви затискаєте ніс правою рукою в даному випадку і щільно притискаєтеся своїми губами до обличчя і роту постраждалого. 1, 2, 3, 4, 5. Під час вдихів ви повинні бачити підйом та опускання грудної клітини. Це буде казати про ефективність вашого дихання. Одразу після цього потрібно переходити до масажу серця. Нагадаю, як ви знаходите точку натискання. Два пальці недомінуючої руки ставляться на кінець груднини, інша домінуюча рука ставиться над ними, руки в замок.
Ваші ноги торкаються постраждалого, і ви починаєте натискання. 30 натискань зі швидкістю 100-120 за хвилину. Це приблизно 2 натискання за секунду. Ось так, як я зараз показую. 10, 20, 30. Після цього вже два вдихи. 1, 2. І знову масаж серця. А якщо є хоч якась можливість знайти автоматичний зовнішній дефібрилятор, обов'язково спробуйте це зробити. А ви робите все те, що я вам зараз сказав, до приїзду швидкої. Вона вас змінить і, можливо, ви врятуєте чиє життя. А якщо завдяки вашим діям людина починає самостійно дихати, а ритмічне дихання – це ознака стабільної роботи серця, поновлення її роботи, деякий час після зупинки серця вона може бути непритомною. Якщо людина непритомна, її обов'язково треба повернути в стабільне положення на боці, для того, щоб вміст шлунку не потрапив в рот, а звідти в дихальні шляхи, для того, щоб людина нормально дихала і язик не перекривав собою прохід в верхні дихальні шляхи, для того, щоб оксигенація була адекватною. Тому якщо людина подає ознаки життя у вигляді ритмічного стабільного дихання, ви обов'язково повертаєте її в положення на боці і вже в такому вигляді контролюєте її дихання. Якщо дихання зупиняється знову, ви повертаєте її на спину і продовжуєте серцево-легеневу реанімацію в об'ємі 30 натискань, 2 вдихи. 30 натискань, 2 вдихи. І так до оживлення постраждалого або до приїзду швидкої. Зараз є три критерії тривалості серцево-легеневої реанімації. Перший критерій. Ви робите її до того моменту, як побачите наявність вітальних ознак у вигляді стабільного ритмічного дихання. Це перше. Другий критерій. Ви передаєте постраждалого в руки медичних працівників. І третій критерій – ви повністю виснажені і ви не можете продовжити серцево-легеневу реанімацію. Ще хочеться додати, що бувають ситуації, коли утоплення є несправжнім. Що це означає? Це означає, що зупинка серця передує потраплянню рідини в легені. Це може бути на тлі стресу від заходу в холодну воду. Тому ніколи вам не раджу дуже швидко пірнати в холодну воду. Треба це робити поступово, особливо коли різниця між температурою повітря і води дуже велика. Дуже часто ми маємо справу саме з несправжнім утопленням, коли серце зупиняється і треба починати серцево-легеневу реанімацію. І вона може бути вкрай успішною, якщо ви застосовуєте автоматичний зовнішній дефібрилятор. Мабуть, саме тому на пляжах Європи, зокрема у Франції, по всій береговій лінії через кожні 500 метрів розташовані ці пристрої. Я бажаю всім здоров'я, я бажаю всім вчитися, бути впевненими в своїх навичках. Я нагадаю, що врятувати життя може кожний, і, можливо, це буде один із вас. З вами був «UniSafe» для каналу МедАсистент. А хто хоче побачити відео з серцево-легеневої реанімації, то натисніть на кнопочку ось тут. До побачення, на все добре.